Прийшла посилочка. <clears throat> Доброго дня всім. Мама замовила якісь квіти. О, цікаве так пакування таке цікаве. Дивіться. Така обрештовочка зроблена. Так, так виглядає. Так, як його дістати звідси, щоб не поламати зараз. Ось тако виглядає. Ну, не зламалася в дорозі, дивіться, рослинка. Зараз подивимось, що це в нас. Гортензія. Якийсь айплаус. Чи ацеплаус, не, не знаю, як воно. А тут гортензія, аметист. Ага, так просто запакували. Зараз я достану його звідси. Ось такі дві рослинки. Ну, пережили дорогу, бачите, навіть не пов'яли. Вологі, до речі. Ось таке в нас сьогодні розпакування. Такі дві гортензії красиві, я думаю, будуть. Ось так мама замовляє собі різні сорти.